Вітаю, любі друзі, вас у себе на каналі. Мене звати Алла, і сьогодні відео буде про в'язання. Зазвичай я не знімаю свої процеси саме в'язальні з тієї причини, що отак от знімеш, покажеш, а потім будеш розпускати цей виріб. Насправді я це вже третій раз розпускала і в'язала, але вже я зробила примірку, вроді як все повинно вийти добре, розпускати не планую, тож уже ризикну вам показати, і вже в наступному відео буде готова робота. Це я в'яжу собі, собі таку літню футболку. Як ви бачите, ось так вона виглядає з паєтками. Колір дуже чудовий, такий ніжно-травянистий, ніжно-салатовий, і я кокетку прикрасила паєтками. Це в мене ниточки Мерве. Я вибачаюсь, може я якось не так буду произносити ці, назву цих ниточок, вимовляти назву цих ниточок. Це стопроцентний, де він тут? Стопроцентний котон, турецькі ниточки. Пропонують спиці три з половиною або чотири. Я в'яжу на спицях, давайте, дівчата, подивимося, в мене спиці чотири міліметри. Це в мене спиці від Knit Pro. І для того, щоб більш зручно було показати, я за допомогою коннектора додала ще один тросик, і ось так воно все зручненько в мене лежить на столі, і я вам показую. Я вже зробила примірку за допомогою того, що так воно все тут в мене широко. Потім я один тросик зніму, тому що саме в'язати на такому широкому, то воно не дуже зручно мені, пересувати не дуже зручно. Як ви бачите, я в'яжу круглу кокетку. Я набрала на спиці сто петель і почала тут робити добавки. Я розрахувала собі, скільки в мене було добавок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім добавок в мене було через кожні сім рядків у кожному восьмому. Але там, де в мене паєтки, я в цих рядках не, не робила додавання. Я робила додавання в рядках між паєтками. Повторюся, в кожному восьмому я робила додавання спочатку через чотири петлі і далі додавала через п'ять, через шість, через сім, через вісім, через дев'ять і через десять. Останній раз в мене було додавання через кожні десять петель. І потім я робила вже розподіл на тіло і на рукава. Набирала я сто петель, тут у мене вийшло двісті сімдесят чотири петлі, які я поділила на тіло наперед на спинку по дев'яносто одній петлі, отут в мене. І на рукава я відділила по сорок шість петель. Рукава я Ось так от зібрала на додаткову ниточку, поки що вони в мене не готові, і я буду вив'язувати тіло. Я приєднала, ось це в мене цілий моточок, і я приєднала третій. То я придбала чотири мотка, оце в мене вив'язано з двох мотків. Ну, мотки, сказати, дуже важко. Тут в нас всередині така картона, такий, такий картонний конус. І, ви знаєте, мені не дуже подобається так, така намотка, бо десь з собою брати, то не дуже зручно, дуже жорсткий такий моточок. Ну, але де наша <laughs> не, не пропадала. Я хочу показати трохи ближче ниточки, вони не дуже так щільно скручені, але тут люрекс, люрексова така тоненька ниточка поблискує, насправді ниточки дуже гарні. Але в'язати треба уважно, щоб не пропустити, щоб був захват в петельку усіх ниточок. Бо так трохи іноді я якусь одну то й залишала. Паєтки я придбала окремо, я придбала моточок п'ятдесят грам. Поки що тільки на кокетки в мене паєтки. Я не знаю, буду я низ прикрашати чи ні. Мені не дуже хочеться нацяцькувати, скоріше всього, що ні. <clears throat> Колір ниточки на паєтках не дуже підходить до самого, самої основи, але виглядає гармонійно, я вважаю, ну, він дуже такий яскравіший. І паєтки тут і великі, і маленькі. Дуже гарна ниточка, але в'язати е, мені не дуже зручно, тому що мені хочеться, щоб усі паєтки виходили на лице. І ось особливо тут я починала смикати, і мені здається, що трохи вони звисають на цих ниточках. От вроді в'яжеш, поправляєш паєтку, щоб вона була на лице, потім робиш петельку в наступному рядку, і ця паєтка йде на виворотну сторону. То, то взагалі. І дивіться, скільки паєток у мене всередині. Дуже багато. Мені хотілося б, щоб усі паєтки були на лиці. Ну, я вже так нічого займати не буду. Я не думаю, що я почну смикати і переводити їх туди. Але може трохи підправити щось гачком і є сенс. Я не знаю, дівчата, порадьте мені, що ви робите, коли отак ви, ви в'яжете з паєтками. Залишаєте їх на тій стороні чи переводите на лицьову. Шкода, що на цій усередині так багато паєток. <clears throat> Я зв'язую таким от вузликом, приєдную одну ниточку до іншої, ну, два моточки. Ось такий от вузлик виходить. Я, він дуже такий крепкий, він не роз, не розкриється, не розпуститься. І під саме кінчик я зрізаю зайві ниточки і так трохи розпушую. Так що такий вузлик виходить при з'єднанні двох моточків. Отакий процес в мене йде. А, <clears throat> я ще не сказала, що зробила зразу підрізи, на підрізи в мене пішло по сім петелечок.
Тож я маю надію дуже швиденько, ну саме таке важке вже в мене зв'язано, я маю надію, що дуже швиденько я дов'яжу і буду <clears throat> хизуватися вже перед вами новою футболочкою. Ось ці літні такі хебешні ниточки, вони дуже такі товстенькі, не дуже тоненькі. І я хочу зауважити, що на півдні нам жаркувато ходити влітку в таких виробах, тож вони чекають, вони, це в мене декілька таких футболок, і вони чекають більш прохолодної погоди, мабуть, що вересень або жовтень вони прийдуть в нагоді, бо зараз влітку в нас така спека, на сонці більш ніж тридцять градусів, і особливо на роботу вдягати, то, то неможливо буде висидіти, то поки що я такі вироби не ношу, ті, що я зв'язала. Все, те, що я показала саме по цій футболці, я показала. Зараз я хочу показати ще, які я придбала ниточки. І, значить, я знайшла в Одесі, є такий магазин Candy Yarn. Я не знала, і він недалеко від моєї роботи. Я їхала з роботи і заїхала. Придбала оці ниточки. Дівчата, я вже не пам'ятаю, скільки вони коштують, але, може, ті, хто в'яже, і знають такі ниточки Симфоні. Що мені тут подобається, де тут склад у нас? Хлопок, котон і віскоза. Ось двадцять відсотків віскози і вісімдесят відсотків це котон. Віскоза – це саме оця вставочка така блискуча. Отака ниточка йде котонова, котонова. Ота ниточка йде отака простенька, а потім отака блискуча. І лицева гладь виглядає, ну, дуже гарно. Я планую зв'язати саме з цієї пряжі виріб суто лицевою гладдю, без всякого візерунку, тому що тут дуже гарна сама по собі ниточка, але ж така, також вона товстенька. Це теж піде більш на весна-осінь. Ця нитка, аж, аж ось, ось, бачите, вона якось так аж сплетена. Я з такою ще не, нічого не в'язала. Дуже цікава нитка, і я бачила зразок в магазині, дуже гарно виглядає лицева гладь. Це в мене колір <clears throat> двадцять один двадцять п'ять, такий е, приємний колір морської хвилі, я, я б так сказала. Ну, мабуть, так. Я таких придбала десь чи п'ять, чи шість вже відклала, і, і планую наступний виріб вив'язати саме з цієї ниточки. Так, і я робила ще заказ на сайті Чарівна мить, і в них у продажі є ниточки Валенсія.
Я хочу показати, які я придбала. Зазвичай я з інтернету не роблю покупки ниточок, мені треба подивитися, помацати. А тут якось я так ризикнула. І такі гарні два моточки Валенсія я придбала. Ну, колір дуже чудовий. Бусковий, такий ярко-бусковий колір. Або буряковий, <laughs> але бусковий звучить гарніше. Так, це у нас Валенсія. Тут у моточку в нас сто грам, п'ятсот шістдесят п'ять метрів, мерсеризований хлопок, стопроцентний хлопок, колір двісті п'ять. Я придбала два, я, ниточка дуже тоненька, і я вважаю, що однієї бобінки цієї не вистачить на футболку. Буду вив'язувати з двох. Щось, щось буду думати, буду вив'язувати з двох. Але якщо залишаться ще ниточки, то вони ж, звісно, не пропадуть. Це такі ниточки Валенсія. І ще я взяла, <clears throat> уже витрушу з пакетика, щоб усі показати. Дуже гарненькі такі ниточки, також Валенсія, Blue Jeans. Дівчата, які вони гарні. На сайті тож помацати неможливо було, але оце я тримаю в руках, ну, дуже приємні ниточки. Я рекомендую, якщо хтось замислюється, купляти чи не купляти такі ниточки, дуже приємні. І я вважаю, що і виріб з цієї ниточки буде дуже гарний. Ось так виглядає ця ниточка. Вони були і темно-сині, і отакі середні, і більш світліші. От, дуже гладенька така ниточка, і етикетка така гарна, така джинсова. В мене колір двісті п'ятнадцять. Я взяла п'ять моточків. Так, у нас також тут п'ятдесят відсотків хлопок, п'ятдесят відсотків поліестер. Мабуть, за, за рахунок поліестру він такий гладенький. У цьому одному моточку сто шістдесят метрів. Я вважаю, п'ять моточків мені на футболку вистачить з головою. Тож, планів в мене багато. Зараз я у вільний час дивлюся, що ж мені зв'язати з цих ниточок. Тож, такі в мене плани, такі покупочки. Зараз я буду дов'язувати свою футболку, оцю зелененьку, і в мене такі новенькі ниточки, з яких я буду в'язати далі. Якщо у вас є якісь поради, якщо у вас є, дівчата, якісь моделі гарні, ви собі в'язали, то скиньте, будь ласка, мені силочки, я буду дуже вдячна, <laughs> тому що вирішити, що саме в'язати, то для мене трохи важкувато. На цьому я буду закругляти своє таке коротеньке відео. Мені хотілося щось так вам показати про в'язання, те, що я в'яжу, і те, що я купила. Бажаю всім всього доброго, всього найкращого, легких петелечок. Всім пока!